Та подожди, ми прийшли додому. По-перше, в мене згорів хліб. Ні, я більш не буду так пекти одною хлібиною. Та оце воно дуже добре, кстати, хочу вам сказати. Я буду пекти лучше двома хлібинами. Тому що це дуже близько було, воно піднялося сильно, дивіться, який він височезний. І він аж до самого не хочу. Так.
Що це?
Голодовка не врожай.
Що, що? Що?
Таке саме кажуть, що і в Києві.
Що?
У Москві сніг такими кусками йде. Лопатою. І грім, молния.
На голод?
Да, на голі дерева, це ще та й голодовка заказана. І в Києві, типа, проскочили, що і в Києві.
Так, дівчата, значить що, голодовка, воно кажуть, буде, то наїдайтесь зараз, щоб потім не хотілося.